Гарні аромати відпустку. Це в нас буде Амуаж «Хижина у моря». Дуже гарний, прекрасний аромат із таким солоним привкусом жгучого палкого сексуального тіла, із бризгом моря, із таким солодкувато-янтарним відтінком. Придивіться. Від Avon Tomorrow Always. Тут у нас дуже багато нагідків, як кажуть, сонця, чуть-чуть такого солодощів, аромат трояндочки і навіть аж такий є він, знаєте, мускусно, тепло, деревний, дуже гарний, теж сексуальний, привабливий, дуже красивий на морському бризі. Аромат від Мансери Сісілії. Це так, як ви утром встали, зробили чашку такого кріпко чорного чаю, такими цукатами, лимоном, апельсином, грейпфруктом і чуть-чуть таким ароматом відкритого вікна, троянди і жасмину. Фрейшовий аромат. Придивіться, попробуйте, розкажіть свої враження.